Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном, і час такий, напевне, не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх людей. То це дитя колись рятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і він піде по хвилях моря, і він Ісус дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі буде ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію життя, і в серці назавжди прийде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро, і те, що він великий незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він жива вода. Для тих, хто заблудився, добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя.
Для тих, хто в страху, він пристановище і фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для мертвих Він для то, є той, хто дає життя. Для бідних Він є той, хто так збіднів, що кожен з нас навіки збагатився. Для багатих Він багатіший від усіх, і по правиці батька оселився. Для відомих Він той, хто був, і є, і буде. Для всіх дітей Він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених Він той, хто любить. Для знатних йому ім'я цар царів. Тому сьогодні озираємося в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе є його життя? Може, він для тебе лише історична постать, може, для тебе, для тебе він лише дитя. Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслах. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах, і Ісус надія, і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ти є, та пам'ятай, життя твоє одне. Але Ісус, померши на хресті, дає тепер життя нове. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус є Богом на землі, але коли приходимо до Нього в каяті, стає Він Богом в нашому житті. Амінь.